Віце-президент США Джозеф Байден разом з великою командою фахівців готується до поїздки в Україну та Грузію. У Києві, куди він прибуде у понеділок ввечері, окрім офіційних зустрічей з лідерами держави, американський високопосадовець зустрінеться з лідерами різних політичних сил, представниками ділових кіл та громадських організацій. Під час телефонної конференції напередодні візиту радник віце-президента з національної безпеки Тоні Бленкет зокрема сказав, що Сполучені Штати шукають сильних партнерів і Україна та Грузія потенційно можуть стати такими партнерами. Він також зазначив, що лідери України та Грузії повинні ще багато зробити, щоб виконати обіцянки мирних революцій. Виглядає, додав він, що прогресивне українське суспільство йде попереду своїх політичних лідерів, і тому останні повинні у щоденному керівництві державою керуватись тими принципи, принципами, яке суспільство відстоювало під час помаранчевої революції. В інтерв'ю «Голосу Америки» директор програм з міжнародної безпеки Атлантичної ради США Деймон Вілсон, який очолював відділ європейської політики у Раді національної безпеки адміністрації Джорджа Буша, у свою чергу сказав, що візит віце-президента США до України має декілька основних цілей.
It's both a sign uh, to the Ukrainian people of the enduring support uh, and solidarity of the United States and the democratic uh, evolution that the country is going through.
По-перше, це сигнал для українців про беззаперечну підтримку США у процесі демократичних перетворень в Україні, а також нагода мати серйозні розмови один на один з цілою низкою політичних лідерів, як владою, так і опозицією.
Uh, it's also an opportunity to have some tough uh, for Ukraine, and this isn't just a function of Russia, giving him a little bit of time.
По-друге, цей візит є також важливим сигналом для Москви про те, що намагання адміністрації покращити взаємини з Росією не відбуватиметься за рахунок відносин з Україною.
You know, it, it also sends an important message to some of our friends in, uh, throughout Europe. It helps those that are policymakers in Paris and Berlin and London.
Зрештою, візит також посилає важливий сигнал для наших партнерів у Європі про те, що Сполучені Штати досі цінують відносини з Україною і підтримують інтеграцію України у Європу.
Uh, it helps them to see that the United States still values very much uh, the relationship with Ukraine and is still very much supportive of Ukraine's aspirations to move towards Europe.
За словами Деймона Вілсона, намагання адміністрації перезавантажити взаємини з Росією відклало у якійсь мірі формування політики щодо таких країн, як Україна та Грузія. Саме тому візит віце-президента Байдена в Київ можна вважати початком формування такої політики.
I think that the administration is learning that to get its policy right towards Russia, that it must also have as robust and developed of a, of a policy direction uh, for Europe's East, including countries like Ukraine and Georgia.
Я думаю, адміністрація Обами починає розуміти, що відновлення взаємин з Росією має відбуватись паралельно з формуванням стабільної політики щодо Східної Європи, включно з такими країнами, як Україна та Грузія.
And we haven't, haven't yet seen that.
Поки така політика ще не сформована.
Uh, some, to some degree, that's understandable.
До певної міри це можна зрозуміти, нова адміністрація все ще перебуває у перехідному періоді.
It's part of a transition and a new administration getting up to speed. Uh, and part of it is a reflection that some think that you have a little bit more time, that Ukraine, issues like Ukraine and Georgia are not necessarily on the front burner.
А частково відсутність сформованої політики пояснюється й тим, що в адміністрації дехто вважає, що питання України та Грузії не є першочерговими для вирішення у цей час. Втім, я думаю, що в цій адміністрації є й інші люди, які переконані, що питання України та Грузії таки є пріоритетними.
Uh, I think there are others inside the administration that recognize that, that, that they really are a priority. Uh, and this is why I think the Vice President's trip is an, both an important signal, but it's also important substantively because it forces the administration to work through what its strategy is, what its policy will be.
Саме тому я думаю, що візит віце-президента є як важливим сигналом, так і важливим по суті, бо це спроба адміністрації сформулювати свою стратегію та політику у цьому регіоні.